Вся слава Господу і миру Божого усім. Ми сьогодні живемо у вік інформації і є продуктом тої інформації, яку ми споживаємо. Інформація – це те, чим живиться наш розум і наше серце. Відповідно впущеної нами інформації формується наш світогляд і наші думки. І дуже важливо, яку інформацію я засіваю у своє серце, у свій розум. Прочитаю послання Павла до ГАЛАТІВ, це є 6 глава, з 7 по 10 вірш. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тому-то, поки маємо час, усім робім добро, а найбільш одновірним. Амінь. Яке ж откровення я прийняла з цього слова? Написано, що Бог осміяним бути не може. І це так. Бо якщо Бог сказав, так воно і буде. А людина, що посіє, те й вона пожне. Тобто, яку інформацію я сію або впускаю у своє серце, у свій розум, те мене й буде формувати. Якщо я наповнююся різними там кінами, там передачами, новинами, іграми і так далі, тобто тією безлімітною і непотрібною інформацією, яка не збудовує мій дух, тоді я йду на поводу свого тіла і сію для свого тіла і для душі те, що хоче тіло і душа. Відповідно, пожну від тіла тління. А якщо наоборот наповнююся Словом Божим, то таким чином сію у свій дух, кормлю свій дух для збудування і укріплення своєї віри, свого духу, то і, звісно, пожну життя вічне, так як і написано. Те саме, що стосується, що я сію іншим людям, яке слово, яку інформацію. Але щоб я сіяла іншим Слово Боже, воно повинно бути в мені. Я маю наповнюватися Словом, бо написано, що чим серце наповнене, те говорять наші уста. Амінь. Отже, бачимо, що маємо ще робити добро іншим. Бо читаємо, от 9 і 10 вірш вже говориться, з 7 по 8 вірш говориться для себе, для своєї душі, а вже 9 і 10 вірш говориться для ближнього. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тому-то, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Тобто, що я зрозуміла ще з цих слів? Тут говориться найперше про добро іншим, а найбільш одновірним, тобто братам і сестрам. Іде мова в цім слові про добро на ділі, яке ми маємо робити братам і сестрам. Ну і також іде мова про інформацію, яку я сію інші серця, серця своїх братів, сестер, своїх ближніх. Чи сію я Слово Боже для збудування і укріплення чиєїсь віри?
Тобто, чи сію я в їхній дух, чи просто сію безлімітну і непотрібну інформацію, яка веде до тління і духовної смерті. Адже що я сію, те я і пожну. Тому, дорогий друже, корми свій розум Божим Словом, і воно збудує і укріпить твою віру. А ту безлімітну і непотрібну інформацію відкинь, наповни своє серце Словом Божим і сій його іншим, бо так ти пожнеш життя вічне і ще й допоможеш іншим віднайти його. Вся слава Всевишньому Богу!